Українські пілоти все ще не почали проходити навчання на винищувачах F шістнадцять. Про це повідомив спікер повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Він наголосив, що командування України хоче, щоб пілоти вже зібралися, поїхали на навчання та повернулися якнайшвидше. Але поки що в цьому питанні є лише стан готовності. Нагадаємо, генсек НАТО в ході брифінгу п'ятнадцятого червня у Брюсселі, де відбулася зустріч у форматі «Рамштайн», заявив, що тренування українських пілотів уже розпочалося, і тому союзники отримали опцію щодо рішень про передачу літаків.
Я, чесно кажучи, не знаю, що мав на увазі, який зараз процес відбувається. Ну, можливо, це десь в заяві є, як то кажуть, труднощі перекладу, тому що беруться заяви різних, різних керівників і виривається з контексту будь-яким там телеграм-каналом. Нас, я особисто відчуваю такі незручності, коли з моїх слів виривають певні цитати, які стають потім, які дуже важко потім видалити з мережі. Ну, але видаляємо, коли потрібно. Що стосується навчання, ну, не самих пілотів. Ми вже не раз про це говорили. Процес непростий і він розтягнутий.